Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого» надати Слову Божому перше місце у вашому житті. Закиньте якір у Слово Боже і дозвольте Ісусові увести вас у життя з достатком. Приєднаємося до нашого ведучого Джеремі Пірсонса на сьогоднішній передачі.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearson, and what a great time we've already had in the Word this week.
Я Джеремі Пірсонс, який чудовий час ми вже провели у слові цього тижня.
I want to make sure you do what it takes to get caught up with us.
Я хочу впевнитися, що ви знаєте, про що ми тут говоримо.
If you missed any of the earlier sessions that we've had this week, go to kcm.org, download them, get caught up, because we are starting this year with a word from God.
Якщо ви пропустили попередні передачі цього тижня, зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua, завантажте їх або перегляньте їх онлайн. Наздоженіть нас, тому що ми починаємо цей рік зі Слова Божого.
Remember what Jesus said? We've been going over it every day.
Пам'ятаєте, що сказав Ісус? Ми розглядали це щодня.
He is our good shepherd.
Він наш добрий пастир.
He speaks to us. We know his voice.
Він звертається до нас. Ми знаємо Його голос.
He calls us by name, and he leads us out.
Він називає нас по імені, і Він виводить нас.
Father, we thank you today in Jesus' name for giving us Jesus, our good shepherd.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні в ім'я Ісуса за те, що Ти дав нам Ісуса, нашого доброго пастиря.
Thank you, Father, for leading us out of whatever mess we're in, out of whatever thing we need to be led out of.
Дякуємо, Отче, що Ти виводиш нас із цієї халепи, в якій ми перебуваємо, із того, з чого нас потрібно вивести.
I know you're faithful. I know you're faithful to your word.
Я знаю, що Ти вірний, Господи.
I know you're faithful to your promises.
Я знаю, що Ти вірний своєму слову.
And if Jesus said he would lead us out, then we trust you, Jesus.
Я знаю, що Ти вірний своїм обітницям. Якщо Ісус сказав, що Він виведе нас, тоді ми довіряємо Тобі, Ісусе, що Ти виведеш нас.
Lead us out. I ask you to give us light and insight and revelation into these things today.
І я прошу Тебе давати нам світло, розуміння і відкриття цих речей сьогодні.
And we thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за це.
Thank you for eyes that see and ears that hear and a heart that's open and ready to understand.
Дякуємо Тобі за очі, які бачать, і вуха, які чують, і серця відкриті і готові розуміти.
We give you praise today in Jesus' name.
Ми віддаємо Тобі хвалу сьогодні в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, all this week we've been looking at what Jesus said in the book of John chapter 10.
Весь цей тиждень ми розглядали те, що Ісус сказав в Євангелії від Івана в 10 розділі.
He called himself our good shepherd.
Він назвав себе нашим добрим пастирем. Він сказав, що його вівці чують його голос.
He said that his sheep know his voice.
І він сказав, що він кличе своїх овець по імені, і він виводить нас.
He said that he calls his own sheep by name, and he leads us out. Somebody just needs to raise your hand and say, I am that sheep.
Зараз комусь потрібно підняти свою руку вгору і сказати: «Це я та вівця.
I am his sheep.
Я його вівця».
And again, the good news is here, he calls you by name.
Я повторю, хороша новина в тому, що він кличе вас по імені.
He has never mistaken you for anybody else.
Він ніколи ні з ким не сплутав вас.
He never gave you a word and said, oh, I thought you were somebody else.
Він жодного разу не звернувся до вас: «Ой, я переплутав, думав, це інша людина».
No, he knows you. He knows you better than you know you.
Ні, він знає вас. Він знає вас краще, ніж ви знаєте самі себе.
And he's never mistaken you.
І він ніколи ні з ким не сплутував вас.
He's never called you by the wrong name.
Він ніколи не називав вас чужим ім'ям.
And on the same side of that, you know, whatever he calls you, that's what you are.
Відповідно, як він вас називає, саме такими ви і є. Якщо він кличе вас по імені, або моїм ім'ям Джеремі, або вашим ім'ям, яким би воно не було, але якщо він, скажімо, називає вас пастор, тоді саме ним ви і є.
And if he calls you not just by your name, not just by my name, Jeremy, or your name, whatever it is, but if he calls you, let's say he calls you pastor, then that's what you are.
Скажімо, він називає вас лікар, тоді саме ним ви і є.
Let's say he calls you doctor, then that's what you are.
Ви є тим, ким він вас називає.
You are what he calls you.
І саме таким є ваше покликання.
And that's what your calling is, is what he calls you.
Як він вас називає? Я покликаний бути служителем Євангелія.
I'm called to minister the gospel. That's what he calls you.
Саме так він називає мене.
You're called to do whatever he calls you.
Ви покликані виконувати все те, до чого він кличе вас.
He is calling you by name, and he will lead you out of whatever you're in into the calling that He has for you.
І він називає вас по імені. І Він виведе вас із всього того, у чому ви перебуваєте зараз, у те покликання, яке Він має для вас.
He doesn't just lead you out of bad into good.
І Він не лише виводить вас з поганого у хороше.
He then leads you out of good into even better.
Після цього Він виводить вас із хорошого у ще краще. А після цього Він виведе вас із кращого в чудове.
Then after that, he'll lead you out of better into great.
І тоді Він поведе вас із чудового в дивовижне.
Then he'll lead you out of great into marvelous.
А потім Він поведе вас з дивовижного в більше.
Then he'll lead you out of marvelous into more than you could have ever asked or thought or imagined.
Більше, ніж ви могли просити, думати чи уявляти. Ісус – ваш добрий пастор.
Jesus, your good shepherd, is constantly leading you out and constantly leading you in.
Він постійно виводить вас і постійно вводить вас.
And that's what we've been looking at.
Саме це ми розглядаємо.
Now, I got to be honest, I thought we'd be a lot further than this, but we're just going to stay with it and let the Lord continue to talk to us about these things on into next week's broadcast.
І я повинен бути чесним. Я сподіваюся, що ми просунемося у цьому далі, але будемо продовжувати робити те, що робимо, і дозволимо Господу говорити нам про ці речі, поки не зустрінемося наступного разу.
We have been looking for the last couple of days at a perfect picture of this in the book of Exodus.
І останні кілька днів ми розглядаємо досконалу картину цього, зображену у книзі «Вихід».
And again, we saw that the blessing of the Lord was on the children of Israel, even in Egypt.
Повторюю, ми побачили, що благословення Господнє перебувало на синах Ізраїлевих, навіть поки вони жили у Єгипті.
And we saw that they were fruitful and they were multiplying. And even Pharaoh himself said, look at these people.
І ми побачили, що вони плодилися і розмножувалися.
They're everywhere. They're more than us.
Навіть сам фараон сказав: подивіться на цей народ, вони поширилися всюди.
They're mightier than us. They're stronger than us. He said, we got to come up with a plan to bring these people down so that they don't overtake us, so they don't just up and leave.
Їх більше від нас, вони численніші від нас, вони сильніші від нас. Ми повинні вигадати план, щоб придушити цих людей, щоб вони не взяли гору над нами, або щоб вони не знялися і не покинули нас.
Our economy needs them. Our way of life needs them. And they're trying to devise a way to keep these people under their system, under their pressure.
Наша економіка потребує їх. Наш спосіб життя потребує їх.
The plan they came up with this brilliant plan they called taskmasters.
І вони намагалися вигадати спосіб втримати цей народ у своїй системі під своїм тиском. І от який план вони вигадали.
We're going to put people over them, and we're going to task them, or look it up, it means tax them.
Цей чудовий план називався «Начальники податків».
So they tasked the children of Israel and put people over them to enforce that tax.
Ми поставимо над ними людей і обкладемо їх податками. До речі, подивіться, що означає це слово.
Now you look all that up, and there's other words you're going to see they impose, they levy, they impose a tribute.
Так вони обклали синів Ізраїля податками і поставили над ними людей, щоб збирати ці податки.
You know what a tribute is?
Якщо подивитися значення цього слова, ви побачите інші слова.
It's a payment that is enforced. This is the definition.
Вони обклали їх збором, обклали їх даниною.
A payment that is enforced by gangsters under threat of violence.
І знаєте, що таке данина? Це плата, яку вимагають.
That's exactly what was going on in Egypt and with the children of Israel.
І ось визначення. Плата, яку вимагають ганстери, погрожуючи насиллям.
Now, we left yesterday's broadcast by looking at what happened here in chapter 2.
Саме так це було і з синами Ізраїлевими в Єгипті.
Right at the end of that chapter, it says that the cry of God's people came up to him, and he heard it.
Ми закінчили вчорашню передачу, розглядаючи те, що відбулося в другому розділі у кінці цього розділу, де сказано, що крик Божого народу дійшов до нього.
And that groan that they groaned, it came up to him.
І він почув його.
It caught his attention.
Бог почув його.
We read this, and it says that he remembered his covenant.
Їхній стогін, їхній зойк дійшов до нього, привернув його увагу.
I don't want you to think of that as in he forgot it.
І ми читали це, там сказано, що він згадав свій завіт.
That's not what this was.
Але я не хочу, щоб ви думали про це так, ніби він забув його.
But their cry came up to him. Now we're really getting into the practical ways of how Jesus leads us out.
Не це мається на увазі. Їхній зойк дійшов до нього. Тут ми підходимо до практичних шляхів, якими Ісус виводить нас, якими Він вивів нас із гріха і ввів в праведність, з хвороби у зцілення, з темряви у світло, і смерті в життя.
The way he led us out of sin and into righteousness, out of sickness and into healing, out of darkness into light, out of death into life, and yes, out of poverty into abundance.
Із бідності у достаток.
How does he lead us out?
Як він виводить нас?
Well, there's something significant here, and it is this cry that they let out.
Тут є дещо дуже важливе – це їхній зойк, яким вони голосили.
Now, I know what you're thinking, and it's the same thing I was thinking.
І я знаю, що ви думаєте, те саме думав і я.
That doesn't really sound like faith.
Це не дуже схоже на віру.
It doesn't really sound like big, macho, scream and shout at the devil faith.
Це не схоже на гучний, мужній вигук віри, який проганяє диявола.
I'm crying.
Це зойк.
Well, I want to tell you something.
І я хочу сказати вам дещо.
There's two ways to cry.
Є два способи кричати.
One of them gets God's attention.
Один із них привертає увагу Бога, а інший ні.
The other does not. Now, whatever way they cried, they got his attention.
І як би вони не кричали, це привернуло його увагу.
As a matter of fact, that word cry is the Hebrew word shava or shava.
І, до речі, слово «крик» на івриті – це слово «шабо» або «шаба».
I don't know how to say it, but it's a cry for help or freedom from trouble.
Я не знаю, як його правильно вимовляти.
It's to cry aloud.
Це крик по допомогу або визволення від біди.
It's a shout to attract attention.
Це гучний вигук.
It's that cry for help.
Вигук, щоб привернути увагу.
Did you know the fact that you need help, that's not what disqualifies you from God helping you?
Це крик про допомогу. Ви знали, що той факт, що ви потребуєте допомоги, не перешкоджає Богові допомогти вам.
That's the very thing that qualifies you for His help.
Це робить вас здатними отримати його допомогу.
But it's your recognition of the fact that you need help.
Але вам потрібно визнати той факт, що ви потребуєте допомоги.
Do you know how many people are so stubborn they will live in bondage or live in trouble year after year and year and decade after decade without just simply admitting, I need help?
І знаєте, скільки людей є настільки впертими, що продовжуватимуть жити у рабстві або житимуть в біді рік за роком, десятиліття за десятиліттям, так і не визнавши «я потребую допомоги». Вони не можуть впасти на обличчя і сказати «Боже, Боже мій, я потребую твоєї допомоги».
Without just simply falling across the bed or on their face on the floor and saying, God, oh my God, I need your help.
Можна сказати вам, як це називається?
That alone, can I tell you what it is?
Це смирення.
Humility. It's humility.
Це смирення.
And God responds.
І Бог відповідає на нього.
And these people cried out.
І цей народ кричав до Бога.
Let me read to you again some of these scriptures about poor people that cried out to God and got what they needed.
І я знову прочитаю вам кілька місць Писання про вбогих, які кликали до Бога і отримали те, чого потребували. Мені подобається тут те, що це є прекрасною картиною милосердя нашого Отця.
The thing I like about this is that it's such a beautiful picture of our Father.
Мені здається, іноді ми думаємо, що коли ми не скажемо це правильно, якщо ми не зробимо це правильно, якщо ми не промовимо потрібну кількість сповідань, тоді Бог не зможе допомогти мені.
Sometimes I think we get into thinking that if I don't say this just right, and if I don't do this just the right way, and if I don't make my confessions just the right number of times, that God can't help me.
Друзі, Богові не залежить на всіх тих правилах, які ми повигадували.
Folks, God he's really not a stickler for all the rules that we've come up with.
Знаєте, чого він шукає? Він прагне серця.
You know what he's looking for?
І знаєте, на що він дивиться?
Heart.
На серце.
You know what he's looking at? Heart.
На серце.
Was your heart right?
Чи було ваше серце правильним?
And he's a God of compassion.
І він є Богом милосердя.
Listen to this. In Psalm 72 again, I read this to you yesterday, but I want you to know.
Послухайте, 72-й псалом. Я вже зачитував його вам вчора, але хочу повторити його знову.
It says, He, God, will deliver the needy when he cries, the poor also, and him who has no helper.
У ньому написано, що Бог визволить він бідаря, що голосить, та вбогого, що не має собі допомоги.
Man, God has nothing but compassion on poor people.
Бог має відчуття до вбогих, до бідних.
He has compassion.
Він має до них милосердя. Він хоче бачити, як вони піднімаються.
He wants to see them come up out of it. That's why we read at the beginning of these broadcasts.
Саме тому на початку наших передач ми читали, і пам'ятаєте, що сказав псалмоспівець?
You remember what the psalmist said? He said, God raises the poor out of the dust and lifts the needy out of the ash heap, that he may seat him with
Він сказав, бідаря він підводить із пороху, зі сміття піднімає нужденного, щоб його посадити з вельможними, з вельможними люду його.
Ось що Бог хоче зробити для вбогого.
princes, with the princes of His people. This is what God wants to do for the poor.
Саме тому, коли вбогі кричать, що відбувається?
That's why when the poor cry out, what happens?
Бог чує. Бог почує ваш крик. І, по суті, є дві основні речі, які ми розглядаємо протягом цього тижня передач.
God hears. God will hear your cry. There are two main things, really, that we've kind of been getting around for this whole week of broadcast, but I believe there are two things that will change the way you relate to Him, that will change the way you pray, and that will change your level of expectation when it comes to receiving the blessing of God.
Але я вірю, що саме ці дві речі змінять те, як ви ставитеся до нього. Вони змінять те, як ви молитеся. І вони змінять ваш рівень очікування. Коли йдеться про те, щоб прийняти благословення Боже.
And it's these right here.
Вони вказані тут. Перше ми знаходимо в 10 розділі Євангелія від Івана.
The first thing we found in John 10, it said, Jesus said this, "My sheep know my voice."
Ісус сказав так: «Мої вівці знають мій голос».
And there are many, many, many other scriptures throughout the New Testament that say this same thing.
І є багато, дуже багато інших місць Писання у Новому Завіті, які стверджують те саме.
You know God.
Ви знаєте Бога.
You know Him.
Ви знаєте Його.
You know His voice.
Ви знаєте Його голос.
Don't ever again say that you don't.
Більше ніколи не кажіть, що ви Його не знаєте.
You are of God.
Ви від Бога, а той, хто від Бога, знає Бога.
He who is of God knows God. You know His voice.
Ви знаєте Його голос.
You hear His voice.
Ви чуєте Його голос.
And a revelation of that, receiving that, believing that by faith, I know His voice.
І відкриття про це, коли ви приймаєте і вірите цьому, я знаю Його голос.
And never again saying, I can't hear Him.
Тож більше ніколи не говоріть «я не можу чути Його».
Never again saying He doesn't speak to me. But on the authority of the word, I know His voice.
Більше ніколи не повторюйте «він не говорить до мене».
The second thing here that's going to absolutely revolutionize the way you pray is this.
Але згідно із владою Слова Божого, я знаю Його голос. А друге, що абсолютно перемінить те, як ви молитеся, це ви не лише знаєте Його голос, але і Він знає ваш голос.
Not only do you know His voice, but He knows your and He hears you. He hears you when you cry.
Він чує ваш голос. Він чує вас, коли ви кличете.
He will hear you when you cry out in faith.
Він чує вас, коли ви кличете у вірі.
And if the only thing you can muster up with tears streaming down your face is to cry out and say, Father, help.
І все, що вам потрібно, це зібратися, коли сльози течуть по вашому обличчі, вигукнути і сказати «Отче, допоможи».
He loves it.
Йому це подобається.
He loves it.
Йому це подобається.
Because it's you acknowledging, I am not self-righteous.
Бо таким чином ви визнаєте: я не є самоправедним.
I cannot do this on my own.
Я не можу зробити цього самостійно.
I did not justify myself.
Я не виправдав себе, я не спас себе.
I did not save myself. The only thing I did myself was get myself into this mess.
Єдине, що я зробив, це вплутався у цю халепу, і мені потрібна твоя допомога, щоб вийти з неї.
Specifically when it comes to financial bondage, financial prison of any kind, and you need out, cry.
Особливо, коли йдеться про фінансове рабство, фінансову в'язницю. І вам потрібен вихід. Кричіть. Кричіть.
Cry.
Кричіть.
Let your emotions be moved.
Нехай ваші емоції виявляються.
I know we're not moved by our emotions, but there's nothing wrong with your emotions being moved.
Я знаю, ми не повинні керуватися нашими емоціями, але немає нічого неправильного в тому, коли ваші емоції виявляються.
Cry. Let your eyes fill up with tears. Let them stream down your face in the presence of God.
Кричіть. Нехай ваші очі наповняться сльозами. Нехай вони течуть по вашому обличчю в присутності Божій, але кричіть у вірі.
But in faith, cry out. I have a father, a father who loves me, a father who helps the poor, a father who helps the needy.
У мене є батько, батько, який любить мене, батько, який допомагає вбогому, батько, який допомагає нужденному.
He said in the book of Psalm chapter 56, he said, when I cry out to you, then my enemies will turn back.
У книзі Псалмів, в 56-му псалмі він сказав: «Тоді-то мої вороги повтікають назад, того дня, як я кликати буду.
This I know because God is for me.
Та я знаю, що Бог при мені.
If you cry, cry out this. You are For me and not against me.
Якщо ви кличете, кричіть так: «Ти за мене, а не проти мене.
My God, my God, I know you're for me.
Боже мій, Боже мій, я знаю, що ти за мене.
I know you didn't put me in this, but you are here to help me out of it.
Я знаю, що ти не завів мене сюди, але ти тут, щоб допомогти мені вийти, і я кличу до тебе».
And I cry out to you. You do, your enemies
І тієї миті, коли ви це робите, ваші вороги починають втікати.
Now, I told you there's two ways to cry, okay?
Добре сказано, вірно ж?
There is also this other way.
І я говорив вам, що є два способи кричати.
Now, those of you who have kids, you know as well as I do that your children, if you let them, will be the greatest Bible teachers you've ever had in your whole life.
Є також інший спосіб. І хто з вас має дітей, той добре знає, як і я, що ваші діти, якщо ви тільки їм дозволите, будуть найкращими вчителями Біблії, які тільки були у вашому житті.
Let me tell you what my daughter Jessie, little Jessie Grace, who at the time of this teaching is a year and some old, a little older by the time you see this.
Хотів би розповісти вам про свою донечку Джесі, маленьку Джесі Грейс, якій на той час, коли ми записуємо цю передачу, є понад 2 роки, а коли ви побачите цю передачу, вона буде трохи старшою.
This the sweetest little girl, so cute, so ladylike, so dainty, just her hair, the way it just falls across her face, her little blue eyes and precious little smile.
Вона дуже мила і симпатична дівчинка. Така гарненька, така ніжна, така витончена. Її волосячко обрамляє личко, у неї блакитні очі, її посмішка, вона дівчинка, татова доня, і я люблю її.
She is all girl and all daddy's girl. I love her.
Ми з Сарою просто захоплюємося цією дівчинкою.
Sarah, we just dote over this little girl. We love our son Justice, but you know it's so different.
Ми любимо нашого сина Джастуса, але знаєте, хлопці і дівчата такі різні.
Boys to girls, you love them in new and exciting and different ways.
Ви любите дівчат по-іншому, інакше.
And she's just so peaceful.
Вона дуже спокійна.
She's so precious and so quiet, except when she's hungry.
Вона дуже мила і тиха, якщо не враховувати той час, коли вона голодна.
Because when this girl gets hungry,
Бо коли ця дівчинка зголодніла,
Lord Jesus, when this girl gets hungry, she lets out a cry that lets you know, I'm hungry, and I'm hungry now, and I want to eat now.
Господи Ісусе, коли вона голодна, вона видає такий крик, який дає вам зрозуміти: я голодна. Я зараз голодна, і я вже хочу їсти.
And it's so funny because she's always been this way.
І це кумедно, тому що вона завжди була такою.
And it seems like the older she gets, the more so.
І таке враження, що з віком вона стає такою ще більше.
And we laugh, and people come over, our family, we laugh at this little girl.
І ми сміємося з цього. Коли до нас приходять гості, наша сім'я, ми сміємося з цієї маленької дівчинки, такої витонченої, такої милої.
She's so dainty and was so little now because of all the eating, bigger baby now.
І оскільки у неї добрячий апетит, тепер вона виросла, але переважно вона дуже спокійна.
But she's so quiet. When it's time to eat, it's time to
Проте коли настає час їсти, це час їсти.
And the funny thing about all this is we are such creatures of habit, especially in our household.
І що смішно, ми – створіння звички, особливо у нас вдома. Ми доклали чимало зусиль, щоб привчити наших дітей до режиму.
We have done our best to put our kids on a schedule.
З тієї миті, як народилася Джесі, з тієї миті, як народився Джастус, ми намагалися призвичаїти їх до нашого графіку.
So from the time Jesse was born, from the time Justice was born, we started trying to introduce this schedule.
Знаєте, вставати в один і той самий час, лягати спати в той самий час, їсти у той самий час, купатися в той самий час, лягати до ліжка в той самий час.
Up at the same time, it's naps at the same time, it's eating at the same time, it's bath at the same time every day, it's bedtime at the same time every day.
І робити це щодня. І ми не ідеальні у цьому, але ми докладали чимало зусиль.
Perfect at it, but we've done our best.
І завдяки цьому наші діти досить непогано дотримуються графіку.
Because of that, our kids live on a pretty good schedule.
І Джесі дуже добре спить.
Jessie, this girl, she is a professional sleeper.
Вона лягає о 7:30 вечора, а встає іноді аж о 9 або 9:30 ранку і зовсім не прокидається вночі.
She will go to bed at 7:30 at night and wake up sometimes as early as 9, 9:30 the next morning. Not getting up at all in the night.
І я знаю, що деякі з молодих мам вже хочуть, щоб ми поклали на них руки і помолилися.
I know some of you moms are wanting us to lay our hands on you right now. Listen to me, she's just good at it.
Послухайте далі.
She's gotten accustomed to the except when it comes to this eating thing.
Вона добре спить, вона звикла до режиму. Але коли мова заходить про їжу, вона починає кричати.
Because she starts to cry, and what we do is we take her over to the high chair, put her in the chair, strap her in.
І що ми робимо? Ми несемо її і садимо у високий стільчик.
Now, to a person who's on a schedule, to a person who this happens to them every day and has happened to them every day for over a year, you would think, I can stop crying now because I'm in the chair where they feed me.
І людина, яка живе згідно з графіком, людина, з якою це відбувається щодня, більше року, вже би мала думати: я вже можу припинити кричати, тому що я сиджу у кріслі, де мене годують. Саме сюди приносять їжу.
This is where food happens.
Тож більше не треба кричати.
So no more crying, right?
Вірно ж?
Not Jessie.
Тільки не Джесі.
Jessie will cry and will turn the volume up on the crying until we are sitting there in front of her with bowl in hand and spoon on the way to her mouth.
Джесі кричатиме і буде збільшувати гучність крику, поки ми не сядемо перед нею з тарілкою в руці і з ложкою, щоб годувати її. І вона припинить кричати лише для того, щоб проковтнути їжу.
Now she'll stop crying long enough to open her mouth to eat.
Але це ще не все.
But here's what's the next layer to this whole thing.
Джесі кричить не лише тоді, коли вона голодна. Вона кричить не лише тоді, коли ми садимо її їсти.
Jessie not only cries when she's hungry, not only cries when we sit her down to eat, this girl will cry between bites.
Ця дівчинка кричить і між ковтками. Ми кладемо невеличку порцію їжі в її уста. Вона замовкає тільки для того, щоб проковтнути її.
We will put a bite of food in her mouth and she'll shut up <laughs> long enough to swallow it down.
І як тільки проковтне, одразу ж знову чути,
And as soon as it's gone, it's, ah, it's more, I want more, and it's the hands.
тобто ще, хочу ще, і руки.
And I have no idea where this is coming from.
Навіть не знаю, звідки це.
But she does cry between bites.
Але серйозно, вона кричить і коли проковтне їжу. Я знаю, я довго розповідаю, але послухайте, ось що Господь показав мені на цьому прикладі.
And I know this is a long story, but listen, this is what the Lord began to show me as a result of this.
Ми всі розуміємо, що діти кричать.
It's okay. We understand that children cry.
Ми розуміємо, що немовлята кричать. І я розумію, що Джесі, хоча ми вже стільки годуємо її, ще не розуміє цього.
We understand that babies cry. I understand yet that Jessie, even though we've been doing the same thing for over a year, she doesn't get it yet.
Вона не розуміє, що їжа обов'язково буде. Вона ще не розуміє, мої батьки вірні.
She doesn't get that food's coming.
Вона ще цього не усвідомлює, і знаєте що?
She doesn't yet get that, hey, my mom and dad are faithful.
За останній час ми з нею не пропустили жодного прийому їжі.
She doesn't yet get that, you know what, for the last 12 months or more, I've not had to skip a single meal.
Але для неї це не має жодного значення. Вона не думає логічно, коли вона голодна. Вона не зупиняється, щоб подумати, знаєте що?
None of this is cognitive reasoning for her.
Переконана, їжа вже готова, я лише посиджу тут трохи і почекаю.
She's not thinking logically when she's hungry. It's not, she doesn't stop and think, you know what, I bet you food's on the way.
О, а ось і їжа. У неї немає таких думок.
I'll just sit here and wait it out.
І навіть якщо вони в неї є, вона не розповідає нам про них.
Oh, look, there it is. These are not thoughts that she has. And if she has them, she doesn't tell us about them.
Але ми розуміємо, що маленькі діти є такими.
But we understand that. We understand that babies are that way.
Їй бракує розуміння. Мама і тато не залишать мене голодною.
She lacks an understanding that mom and dad are not going to let me go hungry.
Вони не залишать мене. Коли ця дівчинка зможе осягнути своєю маленькою голівкою,
But as soon as this girl can wrap her little head and her little heart around how much her daddy loves her,
своїм маленьким серденьком, наскільки її тато любить її, знаєте, що вона зробить?
you know what she'll do? She'll quit crying.
Вона припинить кричати.
She'll quit crying and she'll quit crying between bites because daddy loves me, mommy loves me, and because they love me, they feed me.
Вона припинить вимагати їжі. Вона припинить кричати між ковтками. Тому що тато і мама люблять мене. І оскільки вони мене люблять, вони будуть годувати мене.
Because they love me, they provide me.
Оскільки вони мене люблять, вони будуть мене забезпечувати.
And it's a learning thing.
Це процес пізнання.
All of that is just experience, isn't it?
Все це приходить з часом.
But can I tell you what's not cute and what's really not all that funny?
Але чи можна мені сказати вам, що зовсім не є милим і зовсім не є кумедним?
Is you and I having known him for how many years now?
Це коли ми з вами, знаючи Бога стільки років, багато хто з нас, багато хто серед вас, довготривалих партнерів нашого служіння вже довго ходять до церкви, можливо, навіть проповідують, ви пастор чи служитель, які вже довго живете у Царстві Божому і маєте стосунки з ним стільки часу.
So many of us, so many of you, longtime partners to this ministry, been in church, maybe even been preaching, you're pastors and ministers. You've been living in the kingdom of God in a relationship with Him for how long now? And yet when hunger or a need of some kind Arises, we just start crying.
Однак, коли з'являється якийсь голод чи якась потреба, ми починаємо кричати.
But if it's not that cry of faith, you are not getting his attention.
Але якщо це не крик віри, ви не привертаєте цим його уваги.
And can I just challenge you with something right now in this new year?
Чи можу я закликати вас у цьому новому році?
Make a decision.
Прийміть рішення.
Stop crying between bites.
Припиніть кричати між ковтками.
Look back on your life.
Озирніться на своє життя.
Did he feed you before?
Чи він годував вас раніше?
Yes.
Так.
Guess what? He's going to feed you again.
Знаєте що? Він нагодує вас знову.
Are you in the place?
Ви знову у такому становищі, де потребуєте допомоги.
Are you in that place again?
Так само, як ми садимо Джесі у цей високий стільчик, де ми її годуємо.
Just like that place we set Jessie in her high chair, the place of feeding, this place that feels like pressure, this place that feels like hardship, this place that feels like lack.
Якщо у становищі, де відчуваєте тиск, де вам важко, де ви зазнаєте нестачі, прокиньтеся, ви вже були там раніше.
Wake up, man. You've been there before. And it was in that place that your faithful Father fed you.
І саме у цьому становищі ваш вірний батько нагодував вас. І коли ви починаєте кричати між ковтками, знаєте, що ви говорите йому?
And when you start crying between bites, do you know what you're saying to him? You're saying, you fed me once, but I don't know if you're going to do it again.
Цим ви говорите: колись ти мене нагодував, але я не знаю, чи ти зробиш це знову.
Don't do it.
Не робіть цього.
Don't do it. Don't shed those tears.
Не робіть цього. Не проливайте ці сльози.
You call him faithful.
Називайте його вірним.
You judge him faithful.
Називайте його вірним.
And if you cry, let it be the cry of faith.
І якщо ви кричите, нехай це буде крик віри.
Let it be a cry for help, knowing that he's willing and able faithful to help you.
Нехай це буде крик про допомогу. Знайте, що він хоче, може, і він є вірним, щоб допомогти вам.
Let me give you a good example of this in the last few minutes that we have.
Наведу вам хороший приклад у ці останні кілька хвилин.
In Mark 10, you remember this, but in verse 46, let me read this account to you.
Євангеліє від Марка, 10 розділ, 46 вірш.
This is from the ministry of Jesus.
Ви пам'ятаєте, але дозвольте мені прочитати вам цю розповідь.
It says, now he came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the road begging.
Це випадок зі служіння Ісуса. Тут написано: «І приходять вони в Єрихон. А коли він виходив з Єрихону з учнями своїми і з безліччю народу, син Тимеїв, сліпий Вартимей, сидів при дорозі просячи.
And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out.
Почувши, що то Ісус Назарянин, він почав кричати.
This beggar man started crying out.
Спершу він лише просив милостиню.
First he was just begging.
Тепер він кричить.
Now he's crying out.
Бачите різницю?
Can you see the difference?
Спершу він просив: «Дайте мені трохи грошей.
Begging, hey, can I have some, please? Anybody got spare change?
Чи в когось є якісь мідяки?»
Now he heard Jesus is here.
Але потім він почув, що Ісус там, і тепер він кричить.
Now he's crying out. And what does he cry out?
Що він кричав?
He says, Jesus, Son of David, have mercy on me.
«Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною!»
Then many warned him to be quiet.
І багато хто змушував його мовчати, але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!»
But he cried out all the more, Son of David, Jesus, have mercy on me. So Jesus, what happened?
Що сталося?
Did Jesus pass by?
Чи Ісус пройшов повз нього?
No.
Ні.
However, Bartimaeus cried out, got Jesus' attention.
Те, як Вартимей кричав, привернуло увагу Ісуса. І це важливо,
Now that's big, because we know what it takes to get his attention.
бо ми знаємо, що потрібно, щоб привернути його увагу.
It takes faith.
Потрібна віра.
That's what stops him in his tracks.
Віра зупиняє його на його дорозі. Ісус зупинився і сказав: «Покличте його».
Jesus stood still, commanded him to be called.
Oh, every word of this is so precious to me.
Кожне слово тут є таким цінним для мене.
He commanded him to be called.
Він наказав, щоб його покликали.
He said, come to me.
Він сказав: «Прийди до мене».
This is still your answer today.
І сьогодні це відповідь для вас.
Jesus is still calling you to come to him today.
Ісус все ще кличе вас прийти до Нього сьогодні.
And they called the blind man saying, be of good cheer.
І покликали сліпого, говорячи: «Будь бадьорий».
That means be courageous, take heart.
Тобто будь мужній, бадьорся. Не просто збадьорся, а будь відважний, вставай.
That's not just cheer up. That's be brave, man. Get up, rise.
Вставай, Він кличе тебе.
He is calling you. Oh, you hear the word of the Lord to you today?
Ви чуєте слово від Господа до вас сьогодні?
Be of good cheer.
Будь бадьорий.
Be of good cheer. Take heart.
Будь мужній.
Be courageous.
Будь відважний.
Get up, rise up.
Вставай, піднімайся, Він кличе тебе.
He is calling you. This goes on.
І далі сказано.
Throwing aside that beggar's garment, he rose and came to Jesus.
Він скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса.
And Jesus answered and said to him, what do you want me to do for you?
І Ісус, відповідаючи йому, сказав: «Що ти хочеш від мене?»
And the blind man
Сліпий сказав йому: «Учителю, щоб я прозрів».
said to him, Rabbi, that I would receive my sight.
І Ісус сказав йому:
And Jesus said to him, go your way, your faith has made you well.
«Іди, віра твоя спасла тебе».
And immediately he received his sight.
І він одразу ж прозрів.
Notice this, and he followed Jesus.
І зверніть увагу, пішов дорогою за Ісусом.
Jesus told him to go his way.
Ісус сказав йому йти його дорогою, і Вартимей сказав: «Я піду своєю дорогою.
And Bartimaeus said, I will go my way. My way now is to follow.
Тепер моя дорога йти слідом за тобою».
Jesus said, your faith made you well.
Ісус сказав йому: «Віра твоя спасла тебе».
All we saw was that he cried out, but he cried out something like this.
І ми бачимо, що він кричав.
He said, Jesus, Son of David.
Але він кричав такі слова: «Ісусе, сину Давидів».
That's not Jesus, good teacher, Jesus, prophet, Jesus got some good ideas that we should probably all try to live by.
Не просто Ісусе, добрий вчителю, Ісусе, пророку, Ісусе, у якого є хороші ідеї, і ми повинні спробувати скористатися ними.
This is Jesus, I know who you are.
Він кричав: «Ісусе, я знаю, хто ти.
Jesus, the Messiah.
Ісусе, ти Месія».
He called on the identity of Jesus, and he cried out and called on his mercy.
Він визнав те, ким є Ісус, і він вигукнув і попросив в нього милості. У якій ситуації ви б не перебували зараз, в якому фінансовому стані ви б не були, у якому фізичному стані ви б не були, і з чого би вам не потрібно було вийти, ось де все починається.
Whatever you're in right now, whatever financial state you're in, whatever physical state you're in, whatever it is that you need to be let out of, this is where it begins right now. It begins with the cry of faith. Jesus, Messiah, my Savior, have mercy.
Все починається з вигуку віри: «Ісусе, Месія, мій Спасителю, змилуйся, змилуйся наді мною».
Have mercy on me. Again, it's just the definition.
Повторю це визначення.
You didn't do this to me.
Не ти зробив це мені, ніхто інший.
Nobody else did. I did it to myself, and I need your help coming out.
Я сам зробив це собою, і мені потрібна твоя допомога, щоб вийти звідси.
This is so simple, folks. This is so simple.
Це так просто, друзі, це дуже просто.
Don't let it pass you by because it's simple.
Не втратьте цього лише тому, що це просто.
Cry out in faith. And even if, like I said, you've got big crocodile tears streaming down your face, cry out because he's compassionate and he hears.
Вигукуйте у вірі. І навіть якщо, як я вже сказав, великі крокодилячі сльози струменем течуть по вашому обличчю, кричіть, тому що він милосердний і він чує.
And no more crying between bites, saying, you did this for me before, I don't know if you'll do it again.
Але більше не кричіть між ковтками, кажучи: «Ти робив це раніше, але я не знаю, чи ти зробиш це знову».
Just stop that. Grow out of that today and cry out in faith.
Зупиніться.
He hears you and you hear him.
Виростіть із цього сьогодні і кричіть у вірі, тому що він чує вас, і ви чуєте його.
That is enough to get you out whatever you're in and bring you to a place of abundance.
І цього достатньо, щоб вивести вас із того, у чому ви є, і ввести вас у життя з достатком.
I'm out of time.
Мій час вичерпано, але не відходьте, я поверну за хвилину.
Don't go Now, every Friday on the Believer's Voice of Victory is Offering Day.
Ви знаєте, кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань.
And I want to read this to you from the book of Galatians chapter 6.
І я хочу прочитати вам уривок із послання до Галатів 6 розділу.
In verse 6, it says, let him who is taught the word share, or another word there is respond to what you heard.
У 6 вірші сказано: «А хто навчається слова, нехай ділиться». Ще одне слово, яке тут використовується, це відповідає, реагує на почуте.
Share in all good things with him who teaches. Do not be deceived. God is not mocked.
Нехай ділиться всяким добром з наставником.
Whatever a man sows, that he will also reap.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
If you've heard the word this week, what word is that? This word from God that Jesus is leading you out.
Якщо ви чули цього тижня Слово Боже, що це за слово? Це слово від Бога, що Ісус виводить вас, хвала Богу, і особливо це стосується вашого теперішнього фінансового стану.
Praise God. And specifically as it relates to whatever financial condition you're in. And maybe you're thinking, I'm not in a bad financial condition.
Можливо, ви думаєте, але я в непоганому фінансовому стані.
Good news, he can lead you out of something that's not bad into something that's great, something that's wonderful.
Що ж, хороша новина в тому, що Він може вивести вас із чогось непоганого у щось чудове, щось прекрасне.
Let him lead you out.
Дозвольте йому вивести вас.
And so often, over and over again, if you pay attention to the leading of the Spirit, you'll find that there is a seed connected to him leading you out.
І дуже часто, знову і знову, якщо ви будете звертати увагу на ведення Духа, ви помітите, що є насіння, пов'язане із тим, що Він вивів вас.
Father, what would you have me sow?
Отче, чого ти очікуєш від мене?
Because that gets you outside yourself.
Бо це виводить вас за ваші межі, особливо у такі часи, коли ви проходите крізь труднощі.
Particularly in times when you're going through hardship, it's so easy to get so inward focused.
Дуже легко зосередитись лише на собі.
But when you sow a seed in that moment, you're not thinking about you.
Але тієї миті, коли ви сієте насіння, ви думаєте не лише про себе, ви думаєте про інших і про те, що Бог хоче зробити в їхньому житті.
You're thinking about somebody else and what God wants to do in their life. So use this as an opportunity. Go before the Lord.
Тож скористайтеся цією нагодою.
Father, would you have me get involved with Kenneth and Gloria, what they're doing all over the world?
Прийдіть до Господа і скажіть: «Отче, ти хочеш, щоб я брав участь у тому, що Кеннет та Глорія Копленд роблять у світі?
You want me to help them preach this gospel?
Ти хочеш, щоб я допоміг їм проповідувати Євангеліє?
You take a minute to listen. If he wants you to get involved, then do it. Go for it right then.
Приділіть хвилину, прислухайтеся. Якщо він хоче, щоб ви брали в цьому участь, тоді зробіть це, зробіть це зараз.
Find out what he wants you to give and give it. Connect your heart to it. If he doesn't, then that's because you've got an assignment somewhere to give to somebody preaching the gospel, and you need to find that ministry, you need to find that person, you hook in with them.
Довідайтеся, скільки він хоче, щоб ви дали, і дайте цю суму, але зробіть це від серця. Якщо він нічого не скаже, тоді у вас є доручення дати в інше місце тому, хто проповідує Євангеліє, і ви повинні знайти це служіння.
But sow your seed If you're giving today, sow in faith, believing that whatever a man sows, that he also.
Вам потрібно знайти таку людину і з'єднатися з нею, проте посійте своє насіння. Якщо ви даєте його сьогодні, сійте його у вірі, вірте, що все те, що людина посіє, вона також і пожне.
Talking about Jesus leading us out. We're going to talk about him leading us in.
Ми говоримо про те, що Ісус виводить нас, і ми ще поговоримо про те, що Він вводить нас.
You don't want to miss part two of all this. Stay caught up with us. If you missed anything, go to kcm.org/give.
Не пропустіть другу частину цих передач, залишайтеся з нами.
You can sow your seed online if you want to be a part of this offering.
Якщо ви пропустили попередні передачі, то перегляньте їх на нашому сайті kcm.org.ua.
Now listen, God is leading us into a brand new place this year.
Послухайте, Бог вводить вас у зовсім нове місце цього року.
I have it in my heart. You and I are going to see things we've never seen before.
У моєму серці є знання, що ми з вами побачимо те, чого ми раніше не бачили.
Don't miss this.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, this is Jeremy Pearson reminding you that God loves you. Is the Lord.